Дякуємо. Друзі, я переконаний, що сьогодні всі ми зібралися не випадково. А з тією рішучістю та відвертістю, якою вимагає тривожна ситуація напередодні виборів в нашій країні. Настав час, коли потрібно говорити правду, всю правду, відкрито та сміливо. Ми не повинні бути байдужими спостерігачами. Україна – величезна славетна країна з героїчним минулим, важким сьогоденням та, я впевнений, прекрасним майбутнім, яке залежить від нашої громадянської позиції. Кожного разу у важкі часи нашого національного буття розуміння, підтримка та активність нашої спільноти вела до перемог. Ви думаєте, тоді, в інші історичні часи, це було легко? Нічого подібного. Ви думаєте, приказка «Моя хата з краю» була така приказка завжди. Але були герої, які приходили і піднімали український народ на боротьбу. З таким настроєм ми зустрічаємо чергове випробування на міцність. І слава Богу, що ми маємо сили. Сили для протидії шахрайським схемам, провладним технологіям та фальсифікаціям виборчого процесу. І тому наше зараз завдання з вами, кожного з вас, молодих, сивочолих, юних, ми повинні захищати наш вибір. Отже, наше завдання до 28 жовтня ми повинні викластися повністю на всі 100%. Наша позиція – бути в перших рядах. Ми повинні провести наших друзів, родичів, сусідів на виборчі дільниці. Ми повинні віддати всі зусилля для того, щоб наші з вами інтереси та наші права відстояли у Верховній Раді найдостойніші з кандидатів. І на завершення. Ми з вами повинні зрозуміти очевидні речі. Треба припинити бути байдужими та інертними, збагнути, що прийняти активну участь у виборах – це не просто наше право, це наш обов'язок святий. Обов'язок захистити нашу державу, очистити владу від суцільної нечисті та нарешті навести в державі порядок. Слава Україні!